Я не отак.
Зроби так, щоб він розправився.
На сьогоднішній день минуло вісімдесят років. На жаль, так і не були підведені юридичні підсумки цього злочину, не було надано усіх кваліфікацій і, як ми знаємо, непокаране зло має властивість повертатися.
Я від імені Меджлісу кримськотатарського народу хочу подякувати вас всіх за таку щиру, щире співпереживання разом з кримськими татарами, за підтримку сотень тисяч людей, які живуть в умовах російської окупації Криму. Спасибі вам.